Тому що в українському звичайному селі паяків злодюг було небагато. Якщо ловили конокрада на гарячому, його садили на пеньок. Тобто четверо дужих чоловіків брали за руки, за ноги і дійсно садили на пеньок, відбиваючи внутрішні органи. Потім те, що залишалося, здавали в поліцію. Як ви розумієте, конокрад після цього довго не жив. Таке було життя. До речі, ще в сімдесятих роках двадцятого століття в цих краях за крадіжку сітки на Дніпрі просто топили. Так що виконавча дисципліна і судові процеси були без апеляцій і без позовів. По факту. Спіймали, присудили. Все. Ну, так, до речі, в такому облаштуванні українська хата проіснувала десь до років тридцятих. Потім Голодомор, він ще спочатку колективізація, потім Голодомор, далі війна прокотилася туди і назад, ну а далі. В цій хаті ще жили до тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Допоки сільська рада не придбала її для потреб Суботівського краєзнавчого музею. Питання? Ну, в такому випадку, якщо питань нема, питання буде в мене на вміння читати, правда, на їхній говірці.
Їхні це які?
Ну, братів наших менших москалів.
Треба по-різному трактувати.
А зараз перевіримо.
Водка.
Голови, голови.
Водка?
То твоей...
Это твоя.
То твой врач. То твой враг, врач.
Врач.
Враг.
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 А может, это врач и как враг.
Я не бачу.
Бачите, видите здесь, бачите, тут немає цей заковирки.
Врач.
Кому що ближче, кому що ближче?
Ну, що я скажу?
А можна по...
Да.
Кожен читає по-своєму.
А можна побачити?
Будь ласка.
Е, Твой...
Я щось не можу, теж не бачу.
А спочатку там що йде?
Але тут прохолодно, так тримає.
В силу своей распущенности.
Твой врач. Ага. Походу.
А
Враг.
А що з того боку?
А з того боку нічого.
А тут щось щось пише.
Бо ж не видно.
Водка — это твой врач.
Это твой. Ага.
І то, і то.
Врач и врач.
Боже, я водка спочатку не прочитав.
Літом якби не сильно.
А ви замітили це таке юморне,
Мазанку.
Водка є.
юморне, єта, єта, єта.
Ну, звичайно. Є то твой враг. Ну, жінки, як правило, читають враг, чоловіки врач. Ну, а зараз ми з вами знаходимося у звичайній нормальній суботівській майстерні гончара, яка функціонувала до тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років.
Ого.
Перед вашими очима вироби із глини, випаленої, тобто кераміка. Тикви, глечики, макітри, це теж тиква, горщики. Ну і, звичайно, з глини майстер-гончар виготовляв все, що можна було з неї виготовити. Від і до. Ну і, мабуть, надаремно все-таки Адам означає виготовлений з глини. І надаремно мольфарів на Закарпатті кажуть, коли помер, не просто помер, а пішов у глину.
Ну і, звичайно, основа основ гончарського ремесла – це гончарний круг, на якому гончар за час свого свідомого життя виготовляв від ста до двохсот тисяч одиниць посуду.
Ого.
Далі знаряддєва база. Це все починалося із рискаля, тобто лопати, якою докопувалися до пласту глини. Ну, до речі, принципова форма не змінилася з часів скіфських, близько трьох тисяч років тому. Такими сипали вали і копали рови навколо Матронинського монастиря чи городища, такими слав'яни сипали змієві вали, такими користувалися козаки і, до речі, такими користувалися місцеві селяни на початку двадцятого століття, рубаючи голови китайським інтернаціоналістам. До речі, добре заточений рискаль робив це з одного маху. Далі копаниця, якою довбали гончарну глину. Якщо пласт був тонесенький, використовували долото. Ну і, звичайно, коли глину привозили додому, на тічок так званий, починався її наступний обробіток, тобто її зволожували, перебивали довбнею. Ну, я жартома її називаю грауш-наркоз. Тобто боляче не буде точно, ну а з дозуванням так все залежало від відчуття матеріалу і вправності руки. В будь-якому випадку дані довбні в районі ста років, як бачите, ще можна користуватися. Просто в п'ятдесяті роки це було повне засилля фабрично-заводської продукції і непосильний податковий тиск. Але з утворенням нашого заповідника, гончарство Чигиринщини, таке відродилося. І буквально ще, якщо ви сьогодні будете в Чигирині, коло парка Шевченка знаходиться база нашого заповідника, де працюють гончарі. Між іншим, можете побачити вживу, як що виготовляється.
Я тут не видно.
Питання? Розумію, але на вихід прийдеться йти. Ну що, товариство, таким чином, блискучий завершальний етап нашої екскурсії перед вашими очима. Іконостас теж програма «Золота підкова Черкащини», але в прямому значенні цього слова. Дерево, різьблення, ручна робота і п'ять кілограмів сусального золота. Так що все нормально. І заходячи до середини споруди, я думаю, ви звернули увагу на товщину стін. Майже два метри. Споруда подвійного призначення. Час мирний молися, час військовий небезпечний обороняйся. А тому в ті часи можна було побачити чудернацьку з точки зору сьогодення картину, коли отець-настоятель йде до храму із законом Божим під пахвою, а лівою рукою притримує шабельку на лівому боці. Таке було життя. Ну і, звичайно, ще один результат золотої підкови Черкащини – це цей надгробок. Гетьман Богдан Хмельницький. До речі, білий уральський мармур. Але напис мені дуже подобається, бо він вельми дипломатичний. Бо надгробок, як ви розумієте, символічний, адже в такий саркофаг людина з росту метр дев'яносто влізти просто-напросто не могла. Хіба що скласти втричі, але ж якось не по-гетьманськи. Просто завжди кажу, що в нашій українській історії факти набагато цікавіші, ніж будь-яка фантастика. Молодий чоловік сказав, що його поляки виконали.
Але це звістка чернігівського літопису, єдина в своєму роді і не підтверджується польськими джерелами. І тут виникає питання, а чому? Адже, як писав один англієць, поляки очень высокомерная нация, особенно когда им выпадает счастье. Якщо для Яна Другого Казимир, якщо Ян Другий Казимир називав Хмельницького загрозою всьому християнському світу, якщо для католиків-єзуїтів Хмельницький був страшніше за Люцифера, виникає закономірне питання, а чому про цю славну з точки зору тодішнього католика подію у поляків ані слова? Незрозуміла якась скромність. Просто події не було. Просто на рік тисяча шістсот шістдесят другий сотником Суботівським був пан Лаврін Капуста. І саме в цьому році Юрась Хмельниченко складає булаву. Пан Лаврін, будучи людиною розумною, підтримував сина, треба сказати, недолугого, але все-таки великого гетьмана до самого кінця, але склав булаву. І пан Лаврін зробив тотальну зачистку. Перше, переховав тіло гетьмана і його сина Тимоша. Все-таки символ і ідея. Далі переховав скарбницю гетьмана, між іншим в районі дев'яти мільйонів золотих червінців. Мова йде не про центнери навіть, а про тони золота і срібла. Далі, а де монети карбував Богдан Хмельницький? З одної сторони меч, з другої сторони його Богданове ім'я. Теж невідомо. І, власне кажучи, оскільки на панові Лаврінові було зав'язано всього наскільки багато, то за ним не ганявся хіба що лінивий. Але професіонал з великої літери зник, розчинився, випарувався. Ніхто його не знайшов. Так само, як і те, що він сховав. Пошуки тривають четверту сотню років. І, до речі, недавно прийшла достатньо божевільна ідея, в яку я вірю, що буцімто останні роки свого життя Капуста провів в якомусь із французьких монастирів. Чесно кажучи, вірю, бо чимало хлопців залишилося в армії воювати в армії Франції. І навіть оте, здавалося, французьке демарка, воно таке наше. Був козак Марко, якому за подвиги в боях дали дворянство. Став де Марка. І знаєте, звучить дуже цікаво. А де Марко? А у Франції. Ну як би там не було, на цьому історія Іллінської церкви не закінчилася. Доля в неї, правда, була щербата, але щастя таки козацьке, бо не дано їй ніколи було бути зруйнованою людськими руками. Поляки, спаливши Суботів, церкву не зруйнували. Турки під час другого Чигиринського походу теж традиційно спаливши Суботів, теж традиційно церкву не зруйнували. На початку дев'ятнадцятого століття її хотіли розібрати на будівельний матеріал. Але все теж традиційно сталося з точністю до навпаки. Відремонтували. У минуле грузи в часи радянські, правда, вельми своєрідно. Спочатку тут був клуб, далі склад кухонної солі, далі схроносховище колгоспу імені стандартного товариша Леніна, а далі двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року храм Михайла Архістратига, Іллінська церква стає діючою. За наказом, між іншим, окупанта, німецького коменданта. А в тисяча дев'ятсот сорок третьому році за наказом вже іншого коменданта Іллінську церкву планувалося підірвати. Було закладено чотириста кілограмів вибухівки, як ви розумієте, теж не вдалося. Місцевий хлопчина закидав гранатами німецьких саперів.
Щоправда, ціна була зависока. Він був смертельно поранений уламком своєї ж таки гранати. До медсанбату хлопчину не довезли. Далі відгепали в бубон тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий, триста років і так далі і так далі. А далі влада згадала про опіум для народу. А тому з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в цій споруді оселяється музей усипальниця Богдана Хмельницького. Ну, стосовно музею так, а стосовно усипальниці, то я завжди кажу, а що гетьман був єгипетський фараон? Ні, просто так вирішило товариство. Поховаємо батька там, де він народився, в отій церкві, яку своїм коштом та збудував. Але пам'ятаємо, царя Соломона було написано на персні, все минає. Минуло й це. Від тисяча дев'ятсот дев'яностого це знову храм Божий. Статус пам'ятки архітектури національного значення перебуває на балансі заповідника Чигирин. Громада утримує його в безкоштовній оренді. Богу, як відомо, Боже, а кесарю все-таки кесарево. Ну і часто запитують, та сама, та сама. Не вірять, запитують далі, так а чому ж не зруйнували? Постійно відповідаю, хотіли, але не могли. Теж не вірять і говорять, так цього ж не може бути. Ну тут я вже єхидненько відповідаю, панове, ви в Холодному Яру. А тут може бути все. І останній час достатньо часто звучить таке собі провокативно-політичне питання. А какого такого патріархата? Не раскольники ли? Ну, я завжди відповідаю, панове, Бог один. Люди просто його називають по-різному. І незалежно від того, хто чим хреститься і як, двома пальцями, трьома чи одним. Без різниці. Просто кожен до нього бере собі шлях. Аби на добро. Але ж ми дома. І дім наш – Україна. І з цього приводу я завжди згадую, як казали козаки стосовно цих всіх питань. Вони казали вельми, вельми просто. Господь рабів до раю не пускає. Рабів не в значенні полону, як відомо, військове щастя штука вельми мінлива. Рабів у значенні свідомості. А це набагато, набагато серйозніше. Тобто, якщо ми самі себе шанувати не будемо, за нас цього не зробить а ніхто. Ну і ще один факт козацького щастя Іллінської церкви – це події на трійцю позаминулого року. Була спроба підпалу оцього ж таки іконостасу. І, як завжди, не вдалося. Затримання палія, гасіння пожежі зайняло, як ми потім дивилися по годиннику, цілих сто двадцять секунд. Мій технар Анатолій сказав Віктору Івановичу, я так швидко ще ніколи не бігав. Кажу, Толю, все буває вперше. На цьому наша екскурсія щасливо добігла до кінця. Якщо є питання, будь ласка. Як каже моя мама, вельми просто. Сину, ми прийшли в цей світ для того, щоб піти, але в проміжку щось зробити.